У Луцьку відкрили нову туристичну локацію із особливим сенсом. Ось ці скульптури під назвою «Возз'єднання» розташовані на двох берегах річки Стир у Центральному парку Луцька. Фігури чоловіка та жінки з дитиною, які йдуть назустріч один одному, розмістили на бетонних паромних переправах, що були збудовані ще у шістдесятих роках, коли Стир був судноплавною річкою. Творець-скульптор Євген Примаченко зазначає, обрали цю локацію не випадково.
З'явилася ідея сама, самої роботи, бо ну, на часі стоїть це питання, коли е, якісь сім'ї розлучились через те, що батько пішов на війну, якісь сім'ї розлучились, бо е, жінки і діти поїхали від війни за кордон. І ми, ну, багато з нас опинились в цій ситуації, коли ми всі чекаємо воз'єднання. Тому ця скульптура так і називається «Воз'єднання». Вона поєднує два береги річки, поєднує дві громади.
Мистецький проєкт об'єднав одразу дві громади – Луцьку та Боратинську, що теж дуже символічно. Висота скульптур становить понад три метри, і виготовлені вони з кортенівської сталі. На них зображені чоловік та жінка.
Для скульптури цієї використана спеціальний сплав сталі, вона називається сталь кортен, і вона, цей матеріал, він також дуже влучно працює над концепцією роботи, тому що ця сталь славиться тим, що вона покривається дуже сильною ржою, котра не дає металу згнивати.
Втілили цей культурний проект завдяки волонтерам, зокрема благодійному фонду «Сучасна Україна». Президент фонду зазначив, вони розпочали чимало міжнародних проєктів та за допомогою культурної дипломатії налагоджують стосунки з міністерствами різних країн. Адже саме через мистецтво, яке є зрозумілою мовою на усіх континентах світу, вдалося налагодити стосунки з урядами багатьох європейських країн та отримати чималу підтримку для потреб військових.
Сьогодні дуже важливий фронт боротьби із ворогом – це не тільки вистояти і перемогти, але й просувати українську культуру в світі, тому що це одна із важливих засобів зброї проти окупантів.
На цьому волонтери зупинятися не збираються, і у Луцьку може з'явитися ще одна туристична локація. Йдеться про створення локації для культурного відпочинку містян, місця, де можуть організовувати перегляди фільмів просто неба або камерні вечори з талановитими митцями. Для цього поблизу центрального пляжу розчистили територію від чагарників уздовж берегів річки, встановлять лави та інші корисності для відпочинку лучан.